Чому на відео в YouTube уся розсада помідорів коренаста, а ваша ось така тоненька? Іначе ви все робите і слідкуєте за поливом, і загартовуєте її, і підживлюєте. То що не так? Справа в тому, що стан розсади залежить від сорту чи гібриду. Якщо вам показують в YouTube, що приземиста розсада, то вам показують, скоріш за все, низькорослі томати, які дійсно, коли ростуть, дуже приземісті. Або такі сорти, які наче й середньорослі, але коренасті. І через це в них такі стовбури широченькі. Загалом розсада вся різноманітна. Як бачите, з однаковим підживленням маю різний стан розсади, і все це через сорти. Тому не варто переживати. Саме головне, що розсада має рости. Саме головне, що розсада у вас має здорові листочки зелені, не має ніяких шкідників, не має ніяких захворювань і має тенденцію до росту. Щоб дивитись більше відео про рослини, переходьте на мій YouTube канал «Мальва на городі».